Наступного року із пенсіями буде тяжко, або й зовсім грошей на пенсії нема. Саме такі жахачки ширяться в Україні останнім часом. Утім, президент запевнив, що кошти на соцвиплати є. Водночас поповнювати держбюджет двадцять п'ятого року за рахунок скорочення виплат уряд таки планує. Забрати гроші хочуть із банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо ті не пройшли ідентифікацію, підтвердити свою особу і право на пенсію, щоб не позбутися її, мусять до нового року і пенсіонери, які перебувають за кордоном. Крім того, позбудуться пенсії ті, хто не отримував останні півроку їх. Зупинять виплати тим, кого офіційно визнали безвісти зниклими, безвіс-, безвісти відсутніми чи померлими. Якщо ж сталася помилка, пенсіонер має особисто звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу, і подати відповідну заяву. Протягом десяти днів виплати поновлять.
Повномасштабна війна не привід відмовитися від індексації пенсій. В березні виплати мають зрости на десять-дванадцять відсотків. До того ж, розмір пенсії переглянуть влітку, але не для всіх. Все залежатиме від розміру єдиного соціального внеску та стажу. Урізати навіть дуже великі пенсії влада не планує. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. А також анонсувала пенсійну реформу, хоча спершу потрібне рішення Верховної Ради. Утім, державний бюджет передбачає, що вже з першого липня в Україні почнуть на додачу до нинішньої солідарної пенсійної системи запроваджувати накопичувальну. Зокрема, пропонують спрямовувати на накопичувальний рахунок працівника частину єдиного внеску. Це двадцять два відсотки від зарплати, які сплачує роботодавець. Передбачають, що рахунок також можна буде поповнювати добровільними внесками та внесками від держави. Зауважимо, що законопроект про накопичувальне пенсійне забезпечення в парламенті зареєстрували ще торік у квітні, але голосів він не набрав. Доопрацьованої редакції зараз немає. У першій же пропонували, щоб роботодавці здійснювали перекази на накопичувальні рахунки працівників молодших за п'ятдесят п'ять років. У такій пропорції в перший рік один відсоток від Є С В, у другий – півтора і в третій – два відсотки. Були передбачені поповнення від держави в ці перші три роки. Утім, на це було потрібно мати в бюджеті вільних майже тридцять один мільярд гривень.
До нашого ефіру долучається член громадської ради при Міністерстві соціальної політики Олександр Вознюк вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, поки будемо з вами спілкуватися, одразу зазначу нашим глядачам, ви можете активно писати, якщо у вас є запитання, ми теж будемо переадресовувати нашому гостю. До речі, активно зараз надсилають свої повідомлення вже наші глядачі. Але, пане Олександре, все ж таки сконцентруюся на тому, що дійсно останнім часом в ЗМІ, в низка експертів ми можемо почути доволі невтішні прогнози щодо пенсійних виплат, зокрема на наступний рік. Мовляв, з ними буде там важко, грошей не вистачить тощо. Тож хочеться з'ясувати із вами, що у нас буде із пенсіями у двадцять п'ятому році, чи вистачить нам коштів, аби забезпечити подібні виплати?
Питання в тому, що проблема з пенсійною реформою вже тягнеться понад тридцять років. Кожен уряд, який заходить на і команда уряду, яка заходить очолювати певний уряд, і саме найвеликіша проблема про те, що всі анонсують пенсійну реформу, а насправді лише анонсується ця реформа. По факту ми вже давно повинні були перейти на систему страхового пенсійного стажу або альтернативних якихось запровадження пенсійних фондів для того, щоб людина, яка вийде на пенсію, щоб вона могла мати гарантовану заслужену свою пенсію, де вона протягом там сорока, там п'ятдесят років свого трудового стажу мала вийти гідно на свою пенсію, а не за ті копійки, які впродовж там тридцять років вона замість того, щоб вона мала там, наприклад, там, там двадцять тисяч гривень хоча б, да, там пенсії, вона має натомість дві тисячі там, чи дві тисячі триста гривень і на цьому кінець. Враховуючи те, що в країні війна, враховуючи те, що дуже велика інфляція, а індексація не спрацьовує, на жаль, на цю інфляційну е, складову, враховуючи те, що економіка в країні зупинилася фактично, тому що ми живемо за рахунок фінансової допомоги відповідно до міжнародних донорів, різні міжнародні донори допомагають цю пенсійну яму залатати, якщо так можна сказати, а ми ніяк з цієї ями не виходимо. Хоча насправді до війни у нас також проблеми з пенсійним фондом були. Водночас є несправедливий розподіл пенсії, тобто призначення тої пенсії, де особа працювала. Для прикладу, якщо прокурор там чи працівник правоохоронної системи працював двадцять років, то при виході на пенсії за вислугою років з відповідними надбавками, відповідними там їхніми статусами, полковники чи генерали, як, як вони там це досягнули, отримують там приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, а людина, яка пропрацювала лікарем чи, чи, наприклад, вчителем, чи в якійсь іншій сфері, де була важлива ця професія, вона отримує копійкову пенсію. І, відповідно, ця сфера освітян, там, лікарів, інша сфера соціальних сфера, чи людина, яка працювала в громаді, тобто в органах місцевого самоврядування, вона вимушена після набуття статусу пенсійного віку продовжувати виживати або продовжує працювати. І так виходить, що цей несправедливий розподіл, так звані певні регуляторні акти, які фактично не вирівняли, да, або несправедливо а, визначили право на повагу, на заслужений пенсійний вік, який вона, ця людина пішла, виходить так, що вона, одні отримують надзвичайно високі пенсійні виплати, і, і інша, інша сторона, тобто інші люди, отримують копійкові. Тому така несправедлива пенсія. Взагалі, пенсійний фонд, він взагалі має мінусовий баланс, і для того, щоб нам вирівняти це питання, нам потрібно повністю реформувати пенсійний фонд. На жаль, керівник або очільники урядів, які приходять, вони лише анонсують і свою там перебування на своїй посаді, вони лише тільки дають певні меседжі, а по факту нічого не реформується.
Угу.
Тому що якщо нам починати,
Пане Олександре, тобто я правильно розумію, те, що зараз дуже жваво всі обговорюють, анонсувалася пенсійна реформа, яка, яка передбачатиме накопичувальну пенсію, і не тільки, там також зазначали про справедливий, начебто, розподіл пенсійних виплат між усіма категоріями населення, вона не, ну, не запрацює, я правильно розумію, чи ні? Тобто в нас немає механізмів і можливостей, аби її впровадити зараз.
вона для того, щоб реформувати взагалі систему, пенсійну реформу, це не лише один пенсійний фонд. Сюди потрібно залучити страхові компанії, сюди потрібно залучити, а, як мінімум, щоб вона хоча б вийшла, пенсійний фонд, на нульовий баланс, да, хоча б е, почала не з мінуса, а хоча б в плюс пішла, потрібно ще залучити міжнародних якихось компаній, міжнародних донорів для того, щоб вони допомогли нам це, всі ці мінуса витягнути. Тому що насправді <clears throat> це дуже велика проблема, або ми, наприклад, повністю перезавантажимо систему, ми переглядаємо всі пенсійні виплати, ми переглядаємо всі виплати для державних службовців, для службовців категорії А і Б. Ми розглядаємо не тільки а, систему а, пенсій для, а, ну, наприклад, рівня там сфери освіти, сфери охорони здоров'я, сфери соціальних напрямків. Ми маємо переглянути всіх суддів, прокурорів, колишніх міністрів, народних депутатів тих самих. Ми маємо їх всіх переглянути. Не конкретно анонсувати, що от ми вам підвищимо пенсію і ви вже завтра дуже будете гідно жити.
Угу.
Ми маємо всі категорії переглянути, а не вибірково.
Добре, пане Олександре, скільки часу на це потрібно, аби, як ви кажете, ось так повністю все переглянути, реформувати? Невже це дуже довготривалий процес?
А, ну, давайте відверто казати, це десь займе до п'яти років. Якщо робити в турбулентних змінах, ну, я думаю, нам вистачить, ну, хоча б три, за три роки ми хоча б зробимо ревізію всіх нормативно-правових актів, які точково а, роблять нерівність виплати цих пенсій. Наприклад, служби дипломатів, чи служби, а, наприклад, Збройних сил, чи, наприклад, служби там якихось спеціальних служб, які ми ще не знаємо, чи так звані є у нас ще окремий проект, окремий закон, так називаємо спеціальні пенсії, де деякі категорії наші громадяни отримують там більше там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч виплат, пенсійних виплат. Відповідно, якщо порівняти, одні отримують одну пенсію, а інша категорія отримує ту ж саму копійкову. Має бути, ну, як щось схоже, як президент е, скасував цю корупційну структуру МСЕК, да? Також президент має дати доручення е, вирівняти цю ситуацію щодо виплат, пенсійних виплат і не давати можливість певним державним службовцям, які мають ще додаткові якісь там пільги. Ну, наприклад, ми знаємо про прокурорів, які додатково до своєї заробітної плати подавали судові позови і отримували додатково до своєї заробітної плати ще плюс пенсійні виплати.
Угу. Пане Олександре, а якщо піти, ну якщо не брати це глобально, так, якщо не е, братись за реформу в таких і довгострокових перспективах, і доволі е, немалий період часу на це потрібен, якщо е, говорити про е, найперший і найбільш потрібний крок для наших громадян, чи, чи можемо ми бодай підвищити пенсійні виплати хоча б, так?
Це приблизно сорок.
Хоча б цим шляхом піти? Є в нас на це можливості, гроші, ресурси, аби це зробити? Бо як пан Цимбалюк, народний депутат, заявляв, що у нас три мільйони українців отримують пенсії в розмірі дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот гривень. І це несправедливо. І ось нам те ж саме пишуть глядачі. Про такі суми йдеться. Це переважно е, така сама пенсія сьогодні є в Україні, на жаль.
А, давайте так відповім. А, кошти є. Найголовніше, перша складова для того, щоб наповнити взагалі бюджет України, просто викорінити потрібно корупцію. І коли ми викорінимо корупцію, коли будуть такі, поменше таких круп або податківці, які мають там статус особи з інвалідністю, коли не буде відкатів, коли буде відкритий ринок справедливий, коли реально буде працювати економіка, коли не будуть бізнес е, е, тиснути на бізнес, і коли буде е, перестануть, наприклад, створювати умови, щоб там різні роботодавці, уникаючи від сплати тих чи інших податків, не будуть виплачувати кошти нашим громадянам у конвертах, а вони будуть справедливо сплачувати їм, нараховувати, від того буде також залежати пенсія.
Угу.
Але так, так виявляється, чи така гра, тобто або ми, або там роботодавець, або там, наприклад, працівник, або учасник взаємовідносин з державою починає приховувати там ті інші доходи, або навпаки, роботодавець намагається ухилятися від податків. Якщо глобально взагалі робити зміну, от глобально, то потрібно просто е, ситуацію вирішити з корупцією, тому що у нас так виходить, що у нас ніби коштів немає, ми ходимо по різним країнам, донорам, дайте нам кошти, а коли е, органи правоохоронні Д Б Р, НАБУ, інші правоохоронні органи виявляють якісь е, правопорушення, І в нас виявляється, що у чуть би не кожного другого, третього чиновника можна знайти мільйон доларів, два мільйони доларів або ще якісь суми. От, наприклад, нещодавно була така ситуація.
Зрозуміло. Пане Олександре, на жаль, маємо вже завершити. Коротеньке питання буквально наостанок. Якщо побороти всю корупцію, приблизно до яких сум можуть зрости пенсії в Україні?
Так. Ну, як мінімум дванадцять тисяч гривень звичайний громадян може отримати, якщо ми приберемо корупцію. Ми можемо досягнути цей результат, насправді.
Зрозуміло, почули вас. Дякуємо вам, пане Олександре, за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики Олександр Вознюк спілкувався з нами.